Зберегти нічних мешканців Карпат і підвищити екологічну свідомість прикордонних громад. Саме з такою метою в Ужгороді стартував транскордонний проєкт захисту кажанів як важливої, проте часто недооціненої частини екосистеми.
Ми розвінчуємо ті всі міфи, які, які є серед людей про цих тварин. Це е, ссавці, які літають і які у наших, у наших українських реаліях це є чисто комахоїдні тваринки, які поїдають надзвичайно велику кількість комах, приносячи тим, в тому числі багато шкідливих комах, приносячи тим, так як користь для людей, для, і для наших садів, і для лісу, і для диких природних різних біотопів. Без кажанів ну, тяжко уявити собі наш світ.
На біологічному факультеті Ужгородського національного університету зібралися науковці з України та Румунії, аби презентувати проєкт збереження кажанів.
Планується проведення воркшопів по виготовленню бетбоксів для того, щоб потенційно там мали змогу знайти собі прихисток рукокрилі. Підготований додаток для мобільних пристроїв для визначення кажанів, настільна гра, робочий зошит для дітей, а також проведена велика піар-кампанія в соцмережах для якомога більшого охоплення цільової аудиторії. Паралельно будуть проводитися дослідження для того, щоб порівняти динаміку популяції кажанів за попередні роки і те, що в нас є на даний час. А також будемо вчити проводити дослідження молодь. Для молоді буде організовано вісімнадцять експедицій по Закарпаттю.
Закарпатські біологи ділилися досвідом, адже досліджують цей вид вже чверть століття.
тридцять місяців мали можливість досліджувати кажанів в їхніх природних середовищах, а саме у вежах церков в та, та дзвіниць, адже це їхнє таке місце, де вони собі облюбували територію проживання, де їх ніхто не рухає. І тому найкраще і найлегше досліджувати їх саме в таких місцях. Протягом того проекту в нас була можливість і підготувати навчальні матеріали для дітей та молоді, а також налагодити співпрацю з місцевими громадами.
Це не просто екологічна ініціатива, а приклад ефективної транскордонної співпраці для збереження біорізноманіття Карпат. Проєкт реалізує Інститут еколого-релігійних студій у партнерстві з румунськими партнерами. Він охоплює екоосвіту, взаємодію з громадами та залучення молоді до захисту рукокрилих.
Кажани є одним з він, з він, з вінців цього біорізноманіття, оскільки Вони є тими тваринками, які дуже вразливі порівняно з іншими групами. Їх переслідують, їх лякаються, їх бояться. Про них складають різні легенди, неправдиві, як правило, різні міфи і так далі, і так далі. І ми зобов'язані розвінчувати ці міфи, і ці міфи мають розвінчувати фахівці, експерти. І експерти, власне, біологічного факультету.
Тестувати ті мобільні додатки, які будуть розроблені, надавати якісь свої дані щодо поширення тих чи інших видів. В такому контексті, я сподіваюся, співпраця може бути, звісно, і вона буде корисною для обох установ. Студенти будуть по мірі можливості залучатися, вони проходять і влітку практики, то, думаю, будуть і зацікавлені також в межах проходження відповідних практик по вивченню кажанів.
Проєкт триватиме протягом кількох років. Його мета – не тільки моніторинг і захист колоній кажанів, а й зміна ставлення до цих тварин через освіту, цифрові технології та креативні формати роботи з молоддю. А ще це шанс зберегти унікальні види тварин та сформувати нову культуру співіснування з природою.